Є, друзі, покльовочка, нарешті рибка з-під брівна. І така нічого дава рибка. Та спінер бачите, де? Бачите, друзі, розгрібаємо завалом. По-людськи на обід стали. Підсіла чи ні? Головень, головень, і гарний головень підсів. Всіх вітаю, друзі. Почався третій день нашого такого міні-сплаву, нашої подорожі з ночівлями і риболовля. Проснулися десь о 5:30 ранку, сонечко вже зійшло, тепло, на вулиці реально тепло, гарно, поки тихенько. Ось, і продовжуємо нашу риболовлю. Сьогодні тут приїхало вже 3 машини, 5 рибаків з самого ранку. Також сьогодні планую під'їхати, вже виїхав в дорозі Діма. І ми сьогодні будемо рибалити вдвох з Дімою. Ну, я чекаю, що сьогодні нам річка дасть результат. Тому я швиденько ми зносимо човна, збираємося і погнали рибалити. Чекаю Діму і починаємо риболовлю. Ось від вчора у нас залишилась така краса, трошки під'їли романих бургерів ще. І у нас ось на сніданок залишилась рибка наша в очах. Зараз спека, тому її потрібно з'їсти швидше. О, яка краса, щучка, як кілька в томаті. Ось приїхав Діма вже. Я тим часом вже човна зніс. Зараз будемо вже випливати. Рівно 7 ранку, ми вже вдвох з Дімою випливли. Ось по снастям я не змінював, ті ж спінінги. Фаворит X1 це твічинг, калібло важке і катушка Sirius 2500 тут. Інший спінінг, він у мене як основний, це Фаворит Totem, тест до 7 грам, катушка Shimano Stradic 2500. Там маленькі воблерки, тейлспінери, коливалки і все таке інше. Будемо пробувати починати перші закиди. Бачили, скільки машин приїхало. 7 машин там, де ми стояли з палаткою табором. Ось. Лодки зараз ці роззосередились, хто вниз поплив, хто наверх. Але народу дуже-дуже багато. Є сподівання, що буде кльов сьогодні. Хоча такий спекотний дуже день. Але сподіваюся, що ми свою рибку сьогодні піймаємо.
Є, друзі, покльовочка, нарешті рибка з-під брівна. І така нічого дава рибка. Дім, дай підсаку. Гарна там риба. Щука, мабуть, давить. Я її підняти не можу. Не бачу, що там навіть. Щука і непогана. Така за кілошечка. Тейлспінерок. Знову тейлспінерок спрацював з таким ударом. Така гарнюня, да, така півторашечка десь щука. І захавала так міцно. Коротка і товста щука. Ось бачимо. Перша риба піймана. Тейлспінер, бачите, де? В самій горлянці. Ось. Така приємна мамця. Заважимо щупака. Коротка і товста. Ну, 50 є точно. Сильна. Десь, думаю, кіло 600. Ні, нема. Всього кіло 380. Не така вона і здорова, як здавалося. Заміряємо. 50, 52 сантиметри тільки. 52,5. На кукан-жукан посадили і водичку, хай плаває. Таку можна забрати, це залікова рибка. Рибалимо, друзі, з Дімою десь близько години. Початок був взагалі без клювань у нас, але ну, вирішили пройти нижче, бо ну, реально дуже-дуже багато людей, всі одне у одного одного логовах, тому прийшли сюди до перекатів. Діма заробив спочатку такий на тейлспінер тичок і бачив зрячку щучку. І я також багато твічив, пробував на твічинг мовити щуку, але чомусь ця тема не працює зараз. Не хоче твічинг працювати. Вчора ледве-ледве одну піймав щучку ось на твічинг і все. А сьогодні ось на годину протвічив, упорно не захотіло нічого. Поставив тейлспінер, покидав його хвилин 15 на тейлспінерок, взяв щупака, щупака непоганого, залікового. Ось це радує в цьому році, що щупаки, шнурка небагато трапляється, але небагато, а більш-менш непогана щучка все частіше влітає. Ось, але не в кількості. Ну, чекаємо ще покльовка, я думаю, що ще буде риба.
Спека вже спека. Ось, друзі, у Діми перше клювання. Першої риби він поставив блешню, яку рекомендував Саня Спікер. Шостка Spoon Design. Він на неї класно головню ловив. Ну, у Діми трапився окунчик такий з долоньку. Ну, тим не менш, перший улов у Діми, з чим його можна привітати. Один у нього зійшов, і ось є другий. Є, друзі, покльовка окуня. Також з джигом взяв, так. Такий окунчик, наче нічогенький, грам 150 на тейлспінерочок. Друга моя риба сьогодні. Також, як ото щука з джиговим ударчиком, ми цей на тейлспінер окунець також з джиговим таким ударчиком стукнув. Такі вони зараз довгі, прогонисті. Є, друзі, клювання. Я там за головним полював, було переслідування, а взяв на спринта дрібний окунчик. Хоча реально, реально переслідували головні і гарні. І у Діми були тички. Ось тут уже на другому якорьку стоїмо, два таких перспективних містечка на головня. Ну, це на відпускання, звісно, окунчик. Пливи додому, пацан. Бачите, друзі, розгрібаємо завалом. Дивіться, яке бревно, яка колода, прив'язали його до човна і тягнемо. Ось таке бревно, друзі, з завала ми намагаємося витягти. Дивіться, ну це явно спилене дерево. Я не знаю, яка це скотина, це спилене дерево, спилене, закинула в річку. І оце такі спилені дерева, які закидують в річку, такі завали і утворюють. Ну навіщо такі спилені дерева скидувати в річку? От ви мені скажіть. Ну, все, що могли зробити, ми в таку тиху заводь, в кувшинку. Це бревно оттянули. Ось тут поклали під берегом. Сподіваюся, що якщо такої високої дуже води не буде і тут течії не буде, то його не знесе. Ребята, колеги-рибаки, я дуже прошу, хто тут на маршруті, отак, по бревнишку, по бревнишку, ну давайте пробувати розгрібати цей завал, бо всі ми тут рибалимо. Реально, річка стала непрохідною через ці завали. Поки ми з Дімою тут пасем задніх, Ромка
Відзначився, у нього працює, як завжди, калібалка Атомон, щука така одна під двуха і одна кілуха десь за кілуха. Ось такі дві красуні. Блешня Атом і мідролер працюють. Оце Ромчик дає результат. А Макс тим часом також піймав одну, але невеличку півкіло, каже, і ляща. В рот, чесно, на тейлспінер кілушного ляща. Будемо вже підніматися на гору. І говорили з хлопцями попередньо, що пообідаємо. Спекотно вже стало, близько 11 години. Он, друзі, Максик відзначився.
Як Рома. О, бачиш, какой лящик.
А нема кілограмчика, нема. Не зачет.
900, 975.
Не зачет.
Це твой любимый вес, да?
<laughs> Да. У меня весы, походу, щось глючать, оце именно на таком заглючать і все.
<laughs> Макс вміє лящів ловить, да? Макс навчив ловить ляща.
На фідер, тур.
500 гривень.
500 <laughs> гривень тур. З Максом Рибачком.
Фідер тур.
Ага.
Записуйтесь.
Так, ну що, друзі, по-людськи на обід стало. У нас, конечно, тут дилемма. <laughs> Чи дожила хавка, чи ні на третій день. <laughs> По такій спеці, ну.
Зараз перевіримо, якщо що, кусти недалеко.
Не, ну колбаса ж вона ж типа хімічна, да, по ідеї?
Ну, да воно все типа хімічне.
Друзі, ну що, ми піднялися від того місця, де обідали, на кілометрик.
О, Леся жив.
Фактично до машини піднялися і, ну, будемо звідси проходити сплавом. Хотіли трошки, можливо, покидати на головлевій точці, там де Льоха вчора непогано ловив головня. Але там нахлистовік вездесущий, він кожен день тут аж штурмує мішками того головня. Ну, Макс, я бачу, Максик його злякав і він тікає, тікає, тікає. <laughs> Починаємо закиди після обіду. Мінус, що вітер в обличчя, якраз чітко в обличчя. Тут такої сильної течії немає, і вітер нам не дасть нормально сплавитися. Хто знає, чи буде в цю спеку, а спека зараз просто неймовірно щось клювати. Ну, будемо вірити, що ми якусь рибку побачимо, піймаємо. Вчора після третьої в мене, в принципі, трохи прокльовувало, там погода змінилася, хмарно стало. Сьогодні ж продовжує бути абсолютно сонячно.
Я зараз кидаю мідролера, у мене більше сподівання все ж, що в таку жару, якщо щось клюне, то це можливо окунь. Діма в крупний силікон впирає на щуку рівномірочкою. Бо Макс каже, рибачок зранку рибалив, то на білих вареників непогано зранку покльовувала у нього щука. Є, друзі, клювання в мене нарешті після обіду, таке як щупач взяв невеличкий на... Блін, зійшов. На мідролерах покльовка невеличкої щучки. Цей воблерочок таки не по окуню, по щучці спрацював, але щучка, на жаль, зійшла. Спека страшна, просто неймовірна, я не знаю. Тут зараз така пательня, мабуть, градусів 40 на сонці, навіть в тіні жарко і, звісно, ну, який може бути кльов. Пливемо, все одно рибалимо, на щось сподіваємося. Щойно ось бачили, у Діми був сход щупачка, він якраз притримав його, щоб я засняв на відео, і він зійшов. Друзі, нарешті у Діми покльовочка. Сход був у мене після обіду, ще було декілька клювань, ну, незрозуміло, окунь чи щука на мідролера. У Діми було клювання на силікон рівномірочкою, так, тюкнула щука, але не добрала. Але от після обіду жодної риби поки що. Жодної риби. Із мінусів дуже прикрих, я зараз трошки засмучений, бо відірвав свого робочого тейлика. Він у мене був єдиний саваджгірівський тейлспінер, я його відірвав. Ось робоча тема декількох рибалок, робоча тема цього сплаву. Ну, будемо відновлювати. Продовжуємо робити закиди, вже переключилися на невеличкі кренки. Ось Діма на чабіка, я на мідролера, бо лише на них можливі якісь клювання. І, можливо, ще калібло. Ну, у нас, мабуть, немає правильного калібла. Ось Ромчик дві щуки піймав і одну, як і вчора ввечері, так і сьогодні вранці на коливалочку, велику достатньо коливалочку, 14-грамову атом. Ось, а другу також на мідролера, яка у мене ось зараз я кидаю.
Єсть, друзі, нарешті покльовочка. Після обіду щучка. Невеличка щучка на мідролера взяла такий щупарик спортивний. З півкіло десь, думаю. Ледве тримається. Ледве тримається, але завели. Підсачку така, ну, грам 500-600, мабуть. Ось такий малюк. Нарешті друга сьогодні моя щучечка. Спрацював мідролер так ледве-ледве. Тиньк, тиньк, тиньк. І ось вона піймалася. 585 грамів. Шнурик. Ну це точно не залік. Тому хай підростає. Є, друзі, клювання. Цього разу окунець. Окунець з долонечку. Такий смугастий. З долоньку грамів 100. Ну, тільки що тут, друзі, лящик багранувся в мене за плавничок верхній, але на прикрість він знайшов свій кущ. Воно ось тут зачепилося за кущик, за водорослі, і лящик зійшов. Є, друзі, покльовочка. Смугастий. Трошки час перевалив за 16 годину і почав смугастий покльовувати. Ну, невеликий, ну грам 120 буде, мабуть. На мідролера все на того ж. Є, друзі, клювання. Щучечка підсіла. Чи ні, головень, головень, і гарний головень підсів в траві на мідролера. Такий, як у того Ромчика вчора був, грамів під 700, мабуть.
На мідролера Діма не встиг ще поставити. Тут такий навіть 800, да, наверное? Дивіться, який красунчик. Дивіться, який красунчик. Ну, це у мене найбільший в цьому сезоні. Ото тобі і мідролер. І він взяв отут під лататтям, друзі, під лататтям взяв головень. Ось така файна риба. А ну-ка, заважимо красення. 870 грамів. Майже 900 грамів. У минулому сезоні у мене таких не було. Такий красень, друзі. Друзі, зашевелилась трошки рибка після 4-ї години. У Діми було клювання щуки. На жаль, зійшла. Я піймав щупачка на 600 грам майже. Ось потім декілька окунів піймалося, мабуть, 2-3 окуня. І лящ у мене клюнув плавником, зійшов. І ось тільки що головень гарний такий, ну як для мене, ну може комусь і не трофейний, але для мене це трофейний. На 870 грам, ну такий класний, класний головень, лобань. Ну, не так багато часу вже залишилося нам рибалити, ну, тим не менш радую, що якась активність є. Треба, щоб у Діми щось ще проклюнуло сьогодні, бо щось у нього день не задається. Наче якісь рідкі, але є клювання, але реалізувати їх не вдається. Ось. Ну, а мідролер, звісно, воблерок у мене сьогодні дає результат відмінний. Є, друзі, ще, мабуть, там головень. Мабуть, головень. Бо так, щіп, щіп, щіп. А ні, окунь, окунь гарний тут, а такий. Грам. Ледве тривається. Грам 250, мабуть. Окушарик. Дивіться, пішло під вечір діло. І ось такий смугастий. Майже такий, як вчора ото був. Пацан. Клас, я думав головень, бо це головльова точка, вона нам клювання головня давала. Оцей, друзі, воблер до Realis Midroller. Його дуже важко зараз дістати, але це бомба, це бомба ракета. А ну ж цікаво, скільки цей же ж горбунчик важить.
385. Навіть майже 400. 385 грамів окунь. Такий. Невеличкий такий, як лайфхак по риболовлі в цей період року, от коли початок літа, кінець весни, початок літа, реально найкраще працює рівномірна проводка і або там калібло, вертушки, невеличкі кренки якісь, які витягаєте рівноміркою. І клює сама різна риба, ну навіть по щуці, ось момент рівномірки, він працює найкраще. Раніше у нас твічинг вистрілював, але твічинг — це більш пізня тема. Туди ближче до осені, там в серпні починає працювати твічинг. Зараз оце рівномір, невеличкі кренки, вони вам дадуть результат. Тим часом вже завершуємо наш прохід до завалу. Ось він попереду, це наш другий прохід туди. Сьогодні ось комфорт риболовлі псує вітер. Так, нарешті у Діми клювання на чабіка окунь. Під вечір почав активізуватися окунь. Окунь такий з долоньку, 100-грамовий, невеличкий, Діма його відпускає. Час перевели вже за 17 годину. Сьогодні неділя, останній день наших вихідних, нашого сплава. Потрібно трохи раніше зібратися, ось, бо і самому на роботу, і малу зібрати в садочок, і забрати від батьків. Ось тому будемо вже потихеньку двигати назад, стаємо на мотор і пливемо. Так, друзі, ну вже так під фіналочку в головновій точці зроблю декілька закидів. Ну, не клюне, так не клюне. І будемо вже плисти збиратися. Вон тут і Макс поруч стоїть, він також відзначився, піймав щучку на 1,5 кілограма і декілька окунів, таких грам по 150 на тейлспінер. Тобто також, можна сказати, риболовля достатньо вдала. Все, випливаємо на базу збиратися. Все, друзі, завершився наш триденний сплав, наша триденна така подорож, відпочинок на улюбленій річці Псел.
Дякуємо річці, дякуємо взагалі, що у нас вийшло таки виїхати, як ви хотіли, дорогі підписники, побачити сплав, побачити ночівлю, побачити юшку, побачити тушену рибу. Ви це все побачили. До речі, хто це не дивився, переходьте і дивіться в першій частині. Сьогодні у нас відео була виключно рибалка, а минуле відео там і юшка, і тушена риба, і класний відпочинок. Сьогодні риболовля була достатньо трудова. Зранку мені вдалося піймати гарну щучку, півторашку майже. Ось, і якось воно потім заглохло. По окунцю ще з Дімою піймали і все. І в спеку не клювало, ми відпочивали, там трошки дрімали. Ось, виплили десь після другої години, ближче до третьої. І десь з 16 години почав вмикатися кльов, і реально з 16 до 18 рибки ми піймали. Ну, Дімі трошки не фартило сьогодні, у нього було декілька сходів щучок, там ще декілька окунів і все. А я піймав із свого трофейного головня майже 900 грам, і ще щупак був, і окунів достатньо, і гарний окунь також сьогодні був на 400 грам. Ось, з рахунку збився, ну за ці 3 дні ми реально класно відрибалили, класно половили рибки. Ось, і річка нас порадувала. Всім дякую, хто залишався до кінця і додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. І до нових зустрічей. Всім пока!